Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У завершили розслідування щодо судді міськрайонного суду Броварів, який за підробленими документами виїхав за кордон на відпочинок. Також завершено розслідування щодо адвоката, який допомагав йому зробити фальшиві документи. Обвинувальний акт стосовно судді та адвоката скеровано до суду. Слідством встановлено, що суддя під час воєнного стану поїхав відпочивати на круїзному лайнері країнами Карибського басейну. Для цього служитель Феміди у змові зі знайомим адвокатом підробили запрошення нібито для участі у конференції у Відні з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми та дітям-сиротам з України в Є С. На підставі цієї фальшивки у суді йому оформили службове відрядження за кордон. Суддя обвинувачується в шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, підробленні документу та використанні завідомо підробленого документу. Адвокат у шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб та підробленні документів. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.